Всім привіт! Знову ми зустрічаємося на новому об'єкті. Це одна кімната. От, з чого починаю? Завжди починаю з чорнової роботи. Отут завжди торчить бетонний порожик. Він від підлоги, все, бачите, тут двері на балкон. Я його завжди збиваю перфоратором мощним і заливаю в рівень з цією підлогою. Заливається, потім сюди гіпсокартончик ставиться і на шурупи таку плінтуса повернуть. Раз, раз. Тобто цей радянщину завжди збиваю. Збивається, демонтується плінтуса, демонтуються багети. Тут косметически наклеюється цей, здирається грибок, де грибок є. О, обробляється, ось здирається, ось бачите, здирається до живого, до розчина, штукатурки. Потім обробляється, ця чорнота вся збивається, обробляється протигрибковим хімією і зашпакльовується по-новому. Тут виходить, що тут вирішили замовники, за так як углова квартира, в майбутньому переставлять нормальні радіатори біометалічні, тому що ці чугунні, вони з часом вже погіршать циркуляцію, бо вони зашлаковані, хоч і крани вже поставили нові, але вона стара система. От, потім робиться чорнова робота, опускається електрика. Ось радянщина на рівні очей була, тепер буде 90 см від підлоги. Вимикач буде. Новий світильничок буде, світодіодний цей викидається. І тут буде отакі, тут буде зона ТВ, телевізора. І тут буде такі вертикальні декор такий буде, розумієте? Чи колір венго, чи буде графіт зараз модний, а тут буде ТВ. Ось ламінатик тут постелиться, підложечка. Вже закуплена ось. Ламінатик такий світло-сірий. Плінтуса темно-сірі, ось багетики. Багети клеїмо на цей рідкі цвяхи, ось. Білий, тільки білий, білий і фарбується під пістолет. Потім фарба радіаторна, спеціальна акрилова. Клей користуюсь тільки французьким. Він не оставляє плям, якщо попаде на шпалери. Ну, все одно їх треба стирати, ці плями. Потім плінтуса чіпляються на дюбель гриб, быстрый монтаж 6 на 40. Пилочки, розходники купили на ламінатик. І ці поворотики на плінтусики. Ось такі шпалери будуть. Всякі темно. Ну, зараз не розпечатаний, покажу, наступний раз покажу. Порожик воно все купили ось. От, чогось не скритий монтаж, треба сказати. Грунтівочка і фарба на стелю. І секрет в чому? Щоб краще лягала фарба на стелю, і одно понятно, що пилючку позмивати треба, де грязючка, де змить, де какашки оцих От мух залишилося. Але перед цим легесенько ґрунтується. Воно ґрунтовочку один до одного водичкою розбавить і загрунтувати, висихає воно, і потім легше буде наносити і правильніше по технології вже красити емульсіоночку. Тобто, навіть якщо стеля пофарбована, все одно треба ґрунтувати. Обов'язково. Ґрунтовочку не 100% можна розводити 50 на 50 з водичкою, але треба ґрунтувати. Тоді легше фарба лягає, не пересихає, і це по технології. Тобто стеля буде ця, як пильні роботи зробиться, проштробиться, зашпаклюється, тоді вже можна чистовий багетик посипеться, вже чистова робота буде фарбуватися валіком. І технологія гласить як? Не малий ворс должен бути, а середній ворс. Не велюровий валік, а такий середній, десь від 5 до 10 мм, до 10 мм такий ворс. Лоточку, понятно, що розкатується і на паличку цепляється або на телескоп і викатується буде вже стеля. Як стеля викатається, щоб не капати на шпалери, потім опускається ремонт вниз, клеїться шпалери, але краще я завжди стелю. Спочатку фарбується, потім ламінатик, і потім можна розкатувати вже шпалери. І вже шпалери на чисті підлоги, на ламінатик вже класти. Понятно, що ламінат буде ложитися на підложечку екструдовану, бюджетну. І так буде ремонтик. Радіатори пофарбуються, труби пофарбуються, де треба, розеточка додається, і буде красота. Откоси перефарбуються. Лайк, підписка. У нас дуже цікаво, багато відео. Дивіться, будьте благословені. До нових зустрічей. З Богом.